На Волині суд оштрафував водія, який влітку їздив на своєму елітному позашляховику берегом озера Світязь. Про це пише видання «ЗахідНет» з посиланням на постанову Шацького райсуду. За даними видання, Владислава Полякова вже не вперше судять. У 2018 році на нього вже склали протокол за аналогічне порушення. Щоправда, тоді він не отримав жодного покарання через закінчення строків давності. Як ідеться в постанові, новий інцидент стався 8 липня на затоці Лука, що на озері Світязь. Тоді відпочивальники зняли на відео, як водій автомобіля «Хаммер» їздив берегом озера і навіть частково заїжджав у воду. Одразу на місце приїхали працівники Шацького нацпарку, які склали на порушника протокол. Тоді у письмових поясненнях Владислав Поляков зазначив, що приїхав на затоку за порадою місцевих мешканців, які йому сказали, що там буде мало відпочивальників. Приїхавши автомобілем на галявину затоки, побачив людей. Йому це не сподобалось, у зв'язку з чим здійснив маневр розвороту та частково заїхав передніми колесами автомобіля в озеро. Свою винуватість у вчиненому визнає, йдеться у письмових поясненнях чоловіка. Врешті, на жодне з судових засідань він не з'явився і ніяких заяв не подав. Відтак суддя Наталія Стрілець визнала чоловіка винним у порушенні і призначила 340 гривень штрафу. Також він повинен сплатити 536 гривень судового збору. Окрім цього, суддя також зобов'язала Владислава Полякова заплатити 7200 гривень Шацькому нацпарку. Саме у таку суму спеціалісти оцінили розмір завданих чоловіком збитків навколишньому середовищу.